Всім привіт! Приїхали в 6 часів десь додому приблизно. Вивели на часок півтора попастися наших двох дівчаток. Вже їх з'їдають комарі. Зараз будемо заводити. Ось такий прикорінь. Прикорні витягнемо завтра, а зараз їх заведемо. Пішли. Пішли, Нюра, з нами, пішли. Так, Манюня, ти жди. Зараз приїдемо по одній, по одній. Так, Нюра, пішли. Пішли додому, пішли. Пішли. Йдемо додому, пішли. Давай, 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 давай. Пішли. Давай. Ідем, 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 ідем. Ідем. Хватить пастися. Комарі вас з'їдають вже. Пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли. Заходимо. Заходимо додому. Ні, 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 ні. Пастись не треба, ні. Все. Пішли. Ми тебе ось тут. Ми тобі зробили прикорень. Ось такий. Зараз ми тебе прив'яжемо цепком і дамо водички з дертю.